Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал. Сьогодні ми з вами знов говоримо про Play to Earn проект RollerCoin і можливості, які він нам дає. Готуємо собі щось смачненьке і поїхали! Отже, вчора у нас почалось багато подій, зараз ми будемо їх всі розглядати. Е, у нас з вами є знижка на покупку сезонного квитка сорок п'ять відсотків. Але це лише за криптовалюту, тобто не за rlt, а за крипту. Е, ще у нас з вами розпочався пазл. Так, ось він мене відправив. Я можу придбати, але ж я вже придбала, тому не можу. Так, ще у нас з вами вчора розпочався пазл і, і гонка. Гонка у нас відкривалась лише за покупку е, лутбоксів, і тоді ви вже там займаєте якесь місце. Коли вчора розпочалась, розпочався пазл, там також були завдання з відкриттям боксів, і не було завдань з деталями, хоч я вас і трошки е, анонсувала це, але, як бачите, немає. Е, так, щодо завдань. У нас завдання були поміняти rlt, е, зіграти ігри і відкрити бокси. Е, тут у нас з вами є майнери, це все присвячено космічній тематиці. Я пам'ятаю, як я дуже хотіла ось цей майнер, він в якійсь події був, я прям з нього боролась. І зараз їх тут теж два. Думаю, звідти він мені точно вже не випаде, а ось цей маю плани забрати. Знаю, що крафт буде дуже-дуже великий, але, можливо, колись буде знов знижка на крафт, і мені хочеться його скрафтити таки. Так, завдання, яке я собі ще лишила на виконання, це в мене зіграти сто ігор. І, можливо, можливо, я відкрию... Ні, не буду, не хочу витрачати дуже багато rlt. Так, мені треба зіграти сто ігор, я і заберу цей майнер. А тут я думаю, що мені випаде якийсь з РСТшек, тому що м, перші завдання, перші нагороди, які я забрала, це були ось ця потужність і е, rst. Потім мені випав майнер, який, оцей, ось цей майнер мені випав, ось тут, який був. І, і ще щось. І, напевно, ще rst мені випадало, тому що тут залишились майнери, і, напевно, з ось цього всього я знов хочу rst, тому що більшість цих майнерів в мене є, які не потужні, а вирогідність, що мені випаде ось цей або ось цей, ну просто дорівнює одному відсотку, тому не хочу.
Е, хочу забрати R S T. Так, ще у нас триває розпродаж за соланку. Ось цей майнер, е, він коштує нуль нуль дві соланки, і в нього один бонусний відсоток, е, шістсот тисяч потужність. Ну, е, він, в принципі, гарненький. Якщо б насправді в мене була ця сума, я б його придбала, але, але в мене не вистачає, а донатити точно не буду. Нарешті нас з вами почули і зробили ось таку класну штуку. Так, до речі, крафт, він у нас також, е, присвячений космосу. І тут можна скрафтити ось цей майнер, е, скрафтивши попередньо ось ці. І в мене в інвентарі був ось цей майнер, і в чому тепер прикол, що ви просто на нього наводите мишкою, або якщо ви граєте з телефону, з планшету, то треба, е, натиснути легенько, і висвічується ось така інформація. Ми бачимо назву майнера, ми бачимо, чи можна його купити, чи ні. Це дуже класно, щоб ви одразу не думали, йти на маркет, не йти на маркет, ну і всі його показники, е, для-, що не-, необхідні для крафту. С-, одразу скажу, що цей вже на маркеті дуже дорого коштує, цей навіть не перевіряла. Е, ось цей у мене валявся, я скрафтила собі, думаю, якщо в нього нуль відсотків і він все одно лежить у мене в інвентарі, не потрібний мені, я його скрафтила, і тепер у мене є, е, у цього майнера нуль п'ятнадцять бонусний відсоток. Все ж краще, ніж у цього. І таким чином тепер обміняла майнери, але все одно не планую робити ось ці, щоб зробити ось цей. Але, е, хочу наголосити, що крафт буде тривати ще два дні, тому ви можете щось собі скрафтити. Щодо крафтів звичайних, вони просто неймовірно виросли в ціні. У мене, е, стоять майнери, боже, як воно все працює. У мене ось стоять на поличці майнери, які б я дуже хотіла скрафтити, але ціни, які на них виставили, кількість деталей, які потрібні, це просто, е, просто неможливо це осягнути оком. Тому вони в мене отак красуються. І я сподіваюся, що коли буде знижка на крафт, то я зможу їх всіх скрафтити. Продовжую майнити полігон. Вже в мене на рахунку двадцять чотири і один. Я думаю, що саме завтра вже буду виводити на гаманець. Буде зібрано на двадцять п'ять, ем, двадцять п'ять на мінімум. Свою потужність я розподілила, зараз покажу, розподілила між двох монет, між полігоном і T R X, і, м, для того, щоб потрошку ма-, намайнювати цей T R X і все ж таки вивести, бо в мене вже там більше, ніж двісті монет. Але я потрошку іноді їх і реінвестую для обміну, тому я не думаю, не знаю, як це швидко вийде чи ні. Тому ось таким чином. Е, але в основному я полягаюсь на полігон, тому що я все ж таки вірю в цю монету і потрошку її збираю на різних своїх гаманцях.
І мене радує те, що я зараз там вже бачу. Так, і ось завдання. Давайте подивимося, що там у нас сьогодні. Так, зрозуміло. Обміняти, ну, не буду. Виграти п'ятнадцять ігор, обміняти один rlt і обміняти три rlt. Чудово. Чудово. Не знаю. Тепер вже я не знаю, можливо, є сенс обміняти сім rlt і закрити всі завдання і... Не знаю, треба зважити всі за і проти, а потім подумаю. Подумаю. Тож наразі ми маємо ось таку картину. Найближчі події будуть вже одинадцятого. Подивимося, що для нас готує хом'як. Як ви бачите, що те, що пишуть у мене в таблиці, і те, що відбувається в реалі, трошки відрізняється або взагалі відрізняється. Тому я вже і не анонсую, я просто кажу, що одинадцятого щось у нас буде. Я не знаю, як люди грають в браузері. Ви подивіться, що навіть зображення просто зупиняється і все. Тобто це не тому, що картинка стоїть, ні. Гра є, але, але це, це щось страшне. Я бажаю вам, щоб у вас такого не було, як зараз у мене. Дякую за перегляд мого відео. Поставте, будь ласка, лайк, дізлайк, можете написати будь-який коментар. Все це підтримує мій канал. Мені вже трошки лишилось до тисячі, і я дуже-дуже вам за це вдячна. Бережіть себе, обіймаю і до побачення!